Дорогі друзі, матері, батьки, дружини, діти тих, хто наразі має цей жахливий статус зниклий безвісті. Ми знову зібралися сьогодні, щоб підтримати один одного, підтримати в спільному болю, підтримати в пошуках, підтримати в надії. Це вже третя акція в нашому місті, і кожна з них нагадує: трагедія не закінчилася, рани відкриті, і вони кровоточать. Кожна родина, яка втратила зв'язок зі своїми рідними, щодня живе між надією і відчаєм. Я вчора дивився, в Львові піднімали прапор надії, чорно-білий. Більшість з вас, всі, хто тримаєте портрети ваших рідних в руках, ви на цій межі між білим і чорним, між надією і сподіванням, і невідомістю. Минулого тижня я де з ким із вас, і ми їздили в Чернігів на обмін. Це просто те, що роздирає серце, коли надія почути «ми бачили, ми зустрічалися» змінюється на відчай. Ні, не бачив, не бачили, не бачили. І вам потрібна неймовірна сила, неймовірна підтримка від Господа, щоб жити з цим, очікуючи повернення ваших близьких. В Слові Божому є слова, які дуже близькі до вашого стану. Послухайте їх. Господь близький до тих, у кого серце зранене, і тих, хто духом упав, Він спасає. Бог бачить ваші сльози. Бог знає імена усіх, кого ми шукаємо. Його серце, серце Небесного Батька, небайдужим. І сьогодні ми поруч з вами, щоб не дати забути, щоб ваш голос лунав і примножувався, і також, щоб разом молитися, продовжувати молитися, продовжувати стояти перед Богом, як перед тим, за ким останнє слово. Там, де наші людські можливості вичерпані, Господь продовжує діяти. Нехай сьогоднішня зустріч буде не лише протестом і криком болю, але й знаком нашої солідарності і спільної віри. Ми пам'ятаємо, ми шукаємо і ми молимось, поки не отримаємо відповіді від Господа. І запрошую ще помолитися, ще звернутися до Господа словами молитви. Господи, Боже, ми стоїмо перед Тобою з важким серцем.
Ти бачиш цей біль, що знову зібрав нас разом. Ти знаєш кожну маму, кожного батька, дружину і дитину, які чекають і шукають своїх рідних. Ми просимо Тебе, утіш тих, хто в розпачі, укріпи тих, хто втомився шукати, захисти тих, хто в неволі, дай світло і правду, щоб ніхто не був загублений. Ми кличемо, прийди, Господи, яви милість, дай терпіння і віру триматися разом. Тобі нехай буде слава, бо Ти Бог, який бачить і знає все. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь.
Дякуємо. Зараз до слова запрошуємо.